Ми сьогодні зібрались тут, щоб відкрити клас безпеки, який відкривається у нас в кожній школі, в кожній, в кожному ліцеї, гімназії.
Клас безпеки – це, по-перше, є інтерактивний клас. Технічне оснащення, яке є в цьому кабінеті, дозволяє організувати освітній процес. Ми зонували це приміщення, враховуючи те, що це буде набагато краще для сприйняття інформації, тому зони, які ми передбачили. Зона пожежної безпеки. Наступною зоною є зона безпеки життєдіяльності. Переходимо до е, інформації про правила дорожнього руху. Наступною зоною є зона психологічного розвантаження. Наступною зоною є зона мінної безпеки. Вона включає і інформаційні стенди про вибухонебезпечні предмети. Також ми підібрали е, на зразки муляжі е, вибухонебезпечних предметів, підібрали інформацію, яка роз'яснює про вид кожного виду вибухонебезпечного предмету. Продовжується дана зона такою діляночкою, яка демонструє захисний костюм протирадіаційний. Маємо інформаційні стенди дії при хімічній атаці. Маємо, відповідно, для демонстрації навчання і використання респіратори, протигази, захисні окуляри. Наступною зоною є у нас зона для перегляду відеоуроків та презентацій. Наступною зоною є зона домедичної допомоги. Переходить ця зона в інформаційні стенди, про, які вміщують інформацію і про інфекційні захворювання.